Мої вітання, компанія «Автопарк», нове надходження Citroen C-Elysee 2020 року випуску на бензиновому двигуні об'ємом 1,6 літра, механічній коробці передач та передньому приводі. Візуально та по ЛКП взагалі без нарікань, автомобіль весь в рідній фарбі, в такому гарному сірому кольорі. Це у нас офіційний автомобіль від першого власника з повною історією обслуговування та підтвердженим пробігом. По комплектації у нас оригінальні легкосплавні диски 15 радіусу. Диски також без ніяких пошкоджень. Задні парктроники. По салону чорний текстиль одягнутий в чохли. Ось в такому стані. Стеля також чистенька. Мультимедіа, клімат-контроль. Кермо ось в такому стані. Підігріви сидінь. Відкривання багажника, електрорегулювання дзеркал. Карта ось в такому стані. По задньому ряду. Також це чисто та охайно збережено. Автомобіль ще навіть новим пахне. Нагадую, автомобіль має 54 тисячі кілометрів оригінального пробігу. Жодної помилки. Все у нас працює. Дує холодним. Так само музика. Все працює. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Під капотом у нас все в порядку, нічого не готувалося, не замивалося, продається як є, без ніяких посторонніх шумів та зайвих плям. А оглянути дане красення можна за адресою місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Готовий до будь-яких перевірок на СТО, тому запрошуємо на тест-драйв.